Всім-всім привіт! Сьогодні неділя, і ми запрошуємо вас в наш день. Да? Марк дивиться мультики, поки ми зайняті. У нас сьогодні хазяйський день. Зібралися всім сімейством на море. Поки в нас немає пляжної сумки, в нас є пакети. Поїхали! Я вам ще не розповідала, але ми орендували машину ось таку синеньку Toyota Prius. Ну, нормально. А далі ми опинилися в містечку Холлівуд, який знаходиться хвилин 25 від нас. Така собі затока українська. Давай будемо відстібатися. В нас вже година дня, тому ми їдемо додому. На голові такий післяокеанський безлад. Класно, було дуже класно. Малий так втомився, що заснув прямо по дорозі. Смішнюк. Як ви розумієте, ми вже прокинулись. А чого ти такий, Хрюша? Хрюша! І будемо їхати в Авентуру Мол. Це досить великий, кажуть, що найбільший торговий центр в нашому районі. Тому зараз поїдемо, я вам покажу, що там є. Сама там ще не була, тому будемо дивитись разом. Ти заходиш і одразу потрапляєш в рай брендів. Hermes, Gucci, Saint Laurent, Louis Vuitton. Будь ласочка. Michael Kors. Знаєте, як каже мій чоловік, коли ми сюди зайшли, блін, тут даже пахне грошима. Ось так він, типу, або брендами, щось типу того. Тому що тут просто такий вайб несеться. Не будемо ходити просто так, давайте дивитись цінники. Так, ось ця відома сумка, ви її впізнаєте? 195 доларів всього. А ось тут така територія дуже досить-досить велика. Ще ось там, і ось там, і ось там. Це, знаєте, як такий секонд-хенд. Тут всі-всі магазини, всі бренди сюди принесли свої речі на sale. Шорти такі собі. Ось такі. 295 баксів. Нехай висять далі. Коротше, купа-купа всього.
Be the whiskey or the drinking.
Я просто попала в рай шампунів, тому що в мене закінчилося все те, що я привезла з України. І куплю тут. Ціни, хочу вам сказати, такі самі, як у нас. Тобто 30 доларів за шампунь. Зараз 30 баксів за кондиціонер. Нормально. Думала, буде дорожче. Тому що після одягу я підготувалася на 100 доларів за шампунь. А далі ти попадаєш в Зару і починаються примірки.
І це було останнє, що я зняла для вас.
Хочете, розкажу, чим закінчилася <laughs> поход в Авентуру Мол? Типу на шопінг. Шопінг в продуктовому. Бо наша дитина розкапризувала. І ми спішимо додому. Їдемо, їдемо, Марк, їдемо. Їдемо додому.
Дякую, що провели з нами цей день. Сподіваюсь, ви поставите нам лайк.